Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міністерство молоді та спорту України запропонувало проект закону України про спорт для громадського обговорення, пропозиції та зауваження до якого можна надсилати протягом 15 днів з дати публікації. Він визначає загальні правові, організаційні, соціальні та економічні основи спорту і його фінансування, у тому числі підтримку спортивних організацій, їхні і спортсменів права та обов'язки, регулює суспільні відносини у створенні умов для розвитку спорту, встановлює принципи його управління в Україні, засади державної політики у сфері спорту. Тим часом рівень регулярного заняття спортом, де активністю вважається заняття спортом тривалістю від 30 хвилин від 1 до 5 разів на тиждень, серед населення України становить 15%, тоді як середній показник у Євросоюзі складає 38%. Таку інформацію опублікувало Міністерство молоді та спорту України в аналітичній записці до проекту закону про спорт. Очікувана тривалість здорового життя українців найнижча в Європі 61,6 року. У Європі вона складає 68,2. Залучення дітей 6-18 років в Україні до спорту становить всього лише 7%, тоді як у Німеччині 63%, у Нідерландах 59%, Естонії 42%, Польщі 19%. Згідно з дослідженням витрат державного та місцевого бюджетів за 2024 рік, асигнування на підтримку масового спорту становлять 4%, з яких левова частка 96% спрямована на спорт вищих досягнень та резервний спорт. 76% дорослого населення, яке активно займається спортом, не відвідують державні або комунальні спортивні установи. З них 42% взагалі ніколи не відвідували подібні установи, 34% покинули займатися. Збірна України з футболу на шляху біг до фінальної частини чемпіонату світу з футболу 2026 року на стадії півфіналу плей-офф у номінально домашньому матчі 26 березня наступного року зіграє Швецію. Це буде шосте протистояння суперників у п'яти попередніх на 100% рівні показники. Двічі перемагала Україна, двічі Швеція, ще одного разу була зафіксована нічия. Різниця забитих і пропущених м'ячів також рівна 5-5. Нині букмекери фаворитом вважають скандинавів, яким на прохід дають коефіцієнт в 1,84, на нас 1,93. Переможець цього матчу вийде у фінал кваліфікації, де 31 березня знову вдома зіграє проти переможця пари Польща-Албанія. Що стосується збірної Швеції, то наразі вона переживає кризу. Команда провально зіграла на груповому етапі відбору чемпіонату світу, де в компанії квартету вона зазнала по дві поразки від Швейцарії та Косово і задовольнилася двома нічиїми зі Словенією і посіла останнє місце, маючи два очки, проте вийшла у плей-офф відбору через Лігу націй.
Шведи нещодавно змінили тренера замість відомого у минулому гравця Йон Доль Томасона. Вони призначили екс-наставника лондонського Челсі Грема Поттера. Скандинави навіть за світовими мірками мають двох грізних форвардів з англійської прем'єр-ліги. Щоправда, вони наразі не виблискують. Віктор Дьокереш забив поки що 6 м'ячів у 14 матчах за лондонський Арсенал. Доробок Олександра Ісака з Ліверпуля по одному голу і асисту у 8 зустрічах. Ніяким чином обидва не допомогли у відборі і збірній 4 м'ячі у 6 поєдинках. Окрім того, в лавах Швеції варто відзначити екс-захисника Манчестер Юнайтед, а нині гравця Астон Вілли Віктора Ліндельльофа, хавбека Нью-Йорк Ред Буллс Еміля Форсберга і оборонця Дортмундської Борусії Даніеля Свенсона. В оновленому рейтингу ФІФА для національних збірних Швеція перебуває на 43-му місці. Україна опустилася на одну сходинку порівняно з попереднім подібним і наразі 28-ма. До слова, наші вірогідні суперники також нижче: Польща 31-ша, Косово аж 80-те. Серед команд УЄФА ми 14-ті. У топ-четвірці змін не сталося. Іспанія зберегла лідерство, далі йдуть Аргентина, Франція та Англія. У першій п'ятірці з'явився новий учасник Бразилія, яка піднялася та посунула Португалію і Нідерланди. Друге поспіль протягом поточного року, першого разу навесні, татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради приймали змагання чергового осіннього різностильового відкритого Кубка Дніпра зборні «Козацький двобій». Друге поспіль протягом поточного року, першого разу навесні, татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради приймали змагання чергового осіннього різностильового відкритого Кубка Дніпра зборні «Козацький двобій». За роки свого проведення турнір вже встиг зажити гарної слави своєрідного фестивалю не тільки українського національного бойового мистецтва. В ньому залюбки приймають участь і з бажанням приїздять сюди вихованці інших шкіл і напрямків єдиноборств, кікбоксингу, карате, теквондо та інших. Причому їхнє представництво як у кількісному складі, так і за географією як мінімум стабільне і потроху розширюється. Наразі посперечатися за медалі і кубки, себе показати, на інших подивитися і самим чомусь навчитися завітали понад 150 спортсменів не тільки з міст і населених пунктів нашого регіону, але і сусідньої Харківської області.
Наша команда, команда «Пересвіт» Наталинської громади територіальної, приїхали сюди підтримати пані Яну і трішки побоксувати перед поїздкою на Австрію, на Кубок світу з козацького двобою, де ми разом з пані Яною будемо відстоювати честь нашої країни на міжнародних змаганнях.
Виступити найкращим чином. Якщо не вдасться завоювати медалі, то це буде для нас гарним опитом. Сьогодні приїхали невеликою командою, 11 людей привезли. Ми займаємося саме кікбоксингом, не козацьким двобоєм, але дуже дружні стосунки у нас. Часто відвідуємо змагання і дуже подобається організація, дуже вдячні організаторам.
Останні в боргу не залишилися і у відповідь також на урочистій церемонії відкриття нагородили за розвиток і розбудову козацького двобою на місцях низку дніпровських клубів, серед яких «Сакура», «Інь-Янь», вище згаданих гостей з вільногірського файтеру та пресвітеру з міста Берестина Харківської області та інших. Далі зібрання схилило голови і хвилиною мовчання вшанувало пам'ять про всіх загиблих українців і українок, адже їхній подвиг – це наш шанс жити, любити, будувати майбутнє. Родзинкою урочистостей стала танцювально-ритмічна хореографічна композиція «Козацькому роду немає переводу», де парубки й дівчата серпами хвацько рубали та сікли ворогів. На завершення усім подякувала та привітала голова Федерації козацького двобою Дніпра Яна Фірсова, яка офіційно і оголосила змагання відкритими, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України, який повернув учасників знову на татамі.
Несмотря ни на що, ми вперед ідемо, ми розвиваємось, у нас проходять змагання, наші дітки дають результати. Малишня зараз, малеча вся пройшла, дуже їм було, ну, приємно дивитися, як росте рост. Зараз розпочнуть більш старшенькі наші, які вже мають досвід і на чемпіонатах Європи і мира. Думаю, все буде гаразд, і ми йдемо до победи, перемоги.
Як і у всі попередні роки, так і нині традиційно переможці і призери усіх розділів турніру були удостоєні від організаторів кубків, медалей і дипломів, а самі змагання вкотре вшанували і склали повагу знанням, звичаям і традиціям української культури, адже козацький двобій, окрім всього, пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.